Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 14 квітня, у четверту неділю Великого посту, за богослужінням читається Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія традиційно. Отже, одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого. І де тільки схопить його, кидає його на землю, і він пускає піну, і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. І сказав я учням твоїм, щоби вигнали його, а та не змогли». Він же каже йому у відповідь: «О покоління невірне, доки з вами буду, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене». І привели його до нього, і одразу ж, побачивши Ісуса, дух стряснув біснуватого, і, впавши на землю, він валявся, пускаючи піну. І запитав Ісус батька його, як давно це сталося з ним. Той сказав: «Змалку, і багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, аби погубити його, але коли щось можеш, змилуйся над нами і допоможи нам». Ісус же сказав йому: «Якщо можеш вірувати, все можливо тому, хто вірує». І одразу ж батько отрока, скрикнувши зі сльозами, сказав: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству». Ісус же, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, кажучи йому: «Душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього». І дух, скрикнувши та сильно стряснувши хлопця, вийшов, і той став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Ісус же, взявши його за руку, підняв його, і він устав. А коли Ісус увійшов у дім, учні запитували його на самоті: «Чому ми не змогли вигнати його?» І сказав їм: «Цей рід не може вийти інакше, як від молитви й посту». І, вийшовши звідти, приходили через Галілею, і він не хотів, щоб хтось довідався, бо вчив учнів своїх і говорив їм: «Сина людського видано буде до рук людей, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне». І переходимо до послання до євреїв. Браття, Бог, коли давав обітницю Авраамові, оскільки не міг ніким більшим клястися, поклявся самим собою, кажучи: «Воістину щедро благословлю тебе і надзвичайно розмножу тебе». І Авраам, прочекавши довгий час, одержав обіцяне. Люди клянуться більшим, і клятва на запевнення закінчує всяку їхню суперечку. Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більше доказ незмінності волі своєї, вдався до клятви, щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ми, знайшовши захист, мали велику втіху і ухопились за надію, що перед нами, яка для душі є неначе надійний і міцний якір, що входить всередину святилища за завісу, куди нашим предтечею увійшов Ісус, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.